Доброго ранку. Сонячна електростанція один і два кіловати, чотири сонячних панелі, сто шістдесят вольт напруга холостого ходу. Пасмурна погода. Ось така погода. Доволі такий сильний вітер по сусідству, от видно, дерева хитає. <clears throat> Ну тут за, скажімо, за будівлею затишок і сонячним панелям тут якраз саме таке зручне місце. Ось. І зараз подивимося, що там у нас на інверторі, яка генерація. Так. І ось яка у нас йде генерація сонячних панелей. Нагадую, десять сорок п'ять ранку. І з панелей отримуємо майже чотириста ват генерації. І це в пасмурну погоду. Ось. п'ять-шість ампер йде на зарядку акумуляторів, які я трошки вчора розрядив. А остальне йде на живлення будинку.